Усім миру Божого. Багато людей молиться молитвою «Отче наш», але чи усі розуміють, про що моляться? Спочатку ми славимо святе ім'я нашого Господа і просимо, щоб Царство Боже і воля Божа прийшли у наше життя. Тоді просимо хліба насущного, не просто буханки хліба для фізичного харчування, а духовного харчу, Слова Божого, який дає щасливе, благословенне сьогодення, а головне життя вічне. І коли ми любимо і пробачаємо людей, тоді і Бог буде нам пробачати наші провини. А коли у нашому житті немає Царства Божого, ми не виконуємо волі Божої, не пробачаємо наших кривдників, тоді приходить сатана, отой лукавий, який весь час намагається нас покусити. І коли ми молимося цією молитвою і дотримуємося того, чого просимо, відкриваємо наші серця Слову Божому, Ісусу Христу, тоді до нас приходить милість Божа і благодать, і лукавий не має влади над нами. Амінь.